Сьогодні чергове судове засідання з розгляду клопотання про застосування, я не знаю, застосування чи обрання міри запобіжного заходу стосовно нашого підзахисного Тарасова Сергія Дмитровича. Чому я так кажу? Ми сьогодні прибули трьох адвокатів, я, Ларін, Ілляшенко Марина, для того, щоб <clears throat> на, на кінець почати розглядати це клопотання. Суддя так і не може сказати, яке ми будемо розглядати клопотання про застосування чи обрання міри запобіжного заходу. Ми прийшли своєчасно. Ми біля години чекали біля кабінету слідчого судді Новака, ловлячи за руку його помічника, що надайте, ці пішли в зал судового засідання слухати справу. І що ми почули? Помічник пояснив Марині Ілляшенко, що клопотання сьогодні слухатися не буде, тому що прокурор чи слідчий його відкликали. Ну, ми з самого початку, коли почали розглядати справу, то мої колеги казали, що повернути треба це клопотання, оскільки воно не відповідає закону. І це дійсно так. Коли в попередньому судовому засіданні слідчий суддя сказав, що яка різниця є між застосуванням і обранням міри запобіжного заходу. А перед цим він моїм колегам розказував, ви вже знаєте, що таке різниця є між застосуванням і обранням. І коли ми вчергове звернули увагу, що це не тотожні поняття, що порушується право на захист нашого підзахисного. І сьогодні, оказується, відкликали клопотання полуфабрикат, про який ми говорили, що це є полуфабрикат, це не є документ, його не можна розглядати. І сьогодні нам сказали, що відкликали це клопотання. <clears throat> Я хотів сьогодні побачити клопотання, яке поступило, але від нас тікають всі. Слідчий суддя, помічник, не надаючи нам цього клопотання. Тому що для мене зрозуміло, відкликати дане клопотання на даній стадії згідно ка пе ка частини першої сто вісімдесят п'ятої не можна. Його можна відкликати в одному випадку, якщо прокурор визнає, що повідомлення про підозру моєму підзахисному було необґрунтоване. Я не думаю, що він таке в клопотанні напише.
Тому <clears throat> ми сьогодні годину пробули. Нам сказали, що сьогодні нам не дадуть матеріалів для ознайомлення. Нам слідчий суддя сказав і помічник, що вони в зал судового засідання під відеозапис не вийдуть, не оголосять рішення про прийняте рішення по клопотанню про відкликання. Резюме. На сьогоднішній час, момент, сторона захисту повністю переграла орган до суду, орган обвинувачення, які фактично визнали, що вони подали полуфабрикат і самі відкликали для того, щоб слідчий суддя не відмовив їм в задоволенні даного е, клопотання. Ми очікуємо, що зараз вони допрацюють, дослухаються до того, що сторона захисту говорила, і подадуть знову. І знову буде другий раунд боротьби.
Ви бачили, на що наголошувала сторона захисту, і фактично ви стали свідками, як і всі, в принципі, засоби масової інформації, з приводу слідчої помилки, яка відбулась наразі, і помилки органу досудового розслідування. А тепер розумійте, що в справі нібито наявні сімдесят томів справи, в яких доказової бази як такої немає, і при цьому всі процесуальні документи можуть містити таку слідчу помилку, яка наразі навіть визнається органом досудового розслідування. То взагалі такі справи нащо направляти до суду, і це свідчить лише за те, що справа дійсно фабрикується. Ось у нас така позиція. І дійсно наразі яким чином, і ми просили вас, як представників засобів масової інформації, зафіксувати ту обставину, що навіть суд не хоче вийти, зафіксувати фактор наявності вказаного клопотання. Ми просто прийшли, нам це клопотання не показували, і ми переживаємо, щоб там не запросили там якісь представників з безоплатної допомоги адвокатів і не провели без нас засідання. Це була нормальна вимога наша зайти в зал засідання під фіксацію, щоб суддя зафіксувався і сказав, що дійсно клопотання відкликала. Наразі ми думаємо, що, можливо, це клопотання взагалі не подавалося, а фактично справа була розшита, забрана слідчим для усунення недоліків, це те, про що казали адвокати, і будуть знову намагатись торпедувати, засовувати, скажімо так, всовувати невпіхуєме в цей Печерський суд і намагатися, щоб воно пройшло знову. Ось отакі у нас помилки відбуваються. Дякую.
Вкотре ми сьогодні спостерігаємо те, що сторона обвинувачення і сторона захисту під час своєї змагальності користуються однаковими нормами, да, які висвітлені в Кримінальному процесуальному кодексі України. Але, на жаль, незнання, незнання однієї з сторін призводить до таких наслідків. Ця ситуація породила знов юридичний якийсь дисонанс. В даному випадку прокурор мав би, або слідчий, хто звернувся з клопотанням і був ініціатором, ми не знаємо на сьогодні щодо відкликання. Але стаття сто вісімдесят п'ята Кримінального процесуального кодексу України передбачає вичерпний перелік дій в таких випадках при обранні, продовженні за зміні запобіжного заходу. Це насамперед, якщо, як сказав мій колега Олександр Степанович, якщо клопотання може бути відкликано у випадку, якщо підозра є необґрунтованою, а у всіх інших випадках воно має бути змінено, замінено або доповнено. Все. Тому в подальшому, звісно, відповідні органи вже нададуть цьому оцінку, такі як кваліфкомісія дисциплінарна прокурорів і таке інше, тому що, ну, навіть даже, як зазначили колеги, маючи сімдесят томів кримінального провадження і е, під час е, розгляду даного клопотання допустити такі суттєві помилки, то що ж тоді може творитися в матеріалах провадження?
На мою думку, слідчий суддя Новак не знав, що зробити з цим клопотанням. І якщо клопотання відкликано, він себе зняв тягар відповідальності. Оскільки поступить нове клопотання, уже не факт, а бистріше всього, що це клопотання, розгляд його, не впаде на Новака, а буде інший слідчий суддя. Він просто уйшов, втік від прийняття рішення у даному клопотанні, тому що він бачив напор сторони захисту, ви бачили, як він хотів вчити нас, але коли я йому сказав, що зауваження, яке він мені робить, воно не передбачено законом, заперечував проти цього, він став зовсім вже по-іншому вести судове засідання. Тому така позиція, я розглядаю те, що зняв з себе відповідальність, як, як зазвичай роблять слідчі судді Печерського району у справі Тарасова. Ви ж бачите, я говорив, що заяву про відвід прокурора Чеченєва вже самовідвід взяло чотири слідчих судді. Ніхто не хоче розглядати. Скарги про повідомлення про підозру, у нас три повідомлення про підозру Тарасову. Ні одна скарга до цього часу не розглянута, по вісім-десять місяців. Призначається до слухання скарга, слідча суддя йде на один день на лікарняну. Все. Пройшло цей день, на слідуючий день вийшло. Слідчі судді бояться приймати рішення, тому що знають, що справа сфабрикована і в подальшому прийдеться нести відповідальність.